Повітряна тривога, повітряна тривога. Боже, я так сьогодні довго спала. Привіт, зайчики. Привіт, шановні гості, дорога родина, привіт. Привіт, мої хороші зайчики, привіт. Ви думаєте, я зробила супермасаж? Та хто там? Намазала сироваточкою. Кстати, дуже класно. Сподобалась мені ця в червоній баночці з ретинолом. Зараз я вам покажу, що я, що я робила взагалі. О, Соня. Знаєте, колись в дев'яності роки, коли ще я була мала, була перша реклама по телевізору, ще я пам'ятаю той телевізор, ну такий звичайний ламповий. І там була реклама, а вона так запам'яталась мені. Sony, High Black Trinitron, весь мир в кармані. І там мужчина в кишеню в сорочці кладе мобільний такий маленький телефон. Оце я пам'ятаю цю <laughs> рекламу. Зараз покажу. Так, зараз тут на тканинку поклала. На тканинку поклала. Господи, де на тканинку ж приїжджала телефон? Не можу сообразити, що робити і куди бігти зранку. Зайчики, хочете чесні відгуки? Оце прикольна штучка. Намазала, і я робила масаж. Ну, я не такий, як в цьому, <laughs> прям як в Ютубі, а отак от руками. Порозтирала, розтерла кругом очей, ну отак от. Отак от ми кругом очей робимо масаж. Не отак, щоб шкіру не розтягувати, а отак. Оця штучка, це насправді сироватка під очі. Оцеї одної капсули вам хватить ну, разів на три, на чотири. Але, як завжди, але, оцю всю плямбу можете видушити в крем під очі, і тоді надовше набагато хватить. В принципі, це можна робити. Так що я вже робила масаж, сподобалось мені, ну не скажу, що прям там, знаєте, за один раз я стала красавиця. Це треба регулярно робити. Регулярно робити, регулярно чимсь користуватись. І регулярно робити масаж обличчя. Желательно. Не знаю, як на рахунок тих масажерів спеціальних, може вони теж діють, знаєте, є такі, типа, ролики, от такі з голочками. У мене такого немає, я не знаю, як він називається, може він і дієвий. Це позаду мене прання, не звертайте на то уваги, це я вчора єнот полоскун прав. Обіцяла вам що? Показати костюмчик з ведмедиком. Закінчиться тривога, нам ще треба буде вийти на двір. Ось дивіться, кофтинка, світшотик. Ось так я зробила горловину. Бачите? Ведмеді, ну куди вони дивляться? Хіба вони вверх ногами? Ні, ну ви ж бачите, ось голова ведмедя. Він один вверх ногами, один ні. І ось такі штани. Внизу ось так зробила манжетик. Теж, де голова медведя? Ось о. Ви що, не бачите? Надписи.
І тут так само. Куди ведмідь тут дивиться? Ось. Вони тут по-різному дивляться. А то вже таке там пишуть, знаєте, вирву зуб по фотографії. Тут резиночка, тут висока посадка і внизу зробила ось так. І цей костюмчик, він на такому, як на флісіку. Це двонитка на флісі. Не супер товстий, а такий, щоб вдома ходить. Ось такі ведмеді. Так, ще що? Це те, що вчора хотіла показати, то буду показувати сьогодні сонно. Так, далі. Це я тут зацепила за вішалку, бо зручно. Далі два плаття. Одне ось з виточками, ну, з талієвими. Воно таке приталене, але ну, таке пряме, не заужене донизу. Бачите? Ось воно виглядатиме так. Тут є виточки, приталене і донизу таке пряме, коротке, вони не, не довгі ці плаття. А це просто таке широченьке, пряме, ось теж два плаття. Сьогодні не знаю, що я буду робити. Це коли повітряна тривога, світло. Зараз дванадцять п'ятнадцять. Виключать його чи ні? Я не знаю, який там феншуй, графіка нема. То воно, знаєте, навіть коли світло є, то ти не можеш поняти, що тобі робити і куди бігти. А ще коли сонне. Чого я сонна, бо довго спала. Ой, а чого я довго спала, зайчики? Додивилася я вчора, це я передивлялася серіал «Теорія великого вибуху». Дуже люблю цей серіал. І там уже дванадцятий сезон. Тож я додивлялась ці серії, і остання, ну, про те, як знімали серіал. То я даже плакала, так прониклась. Думаю, боже, отак, знаєте, дивишся, <laughs> дивишся щось. Ну, прикольно, понятно, що це ж не просто серіал, але є такі філософські в кожній серії моменти, знаєте, в кожній серії своя мораль про людські відносини, ще про щось. Ну, такий він цікавий і смішний. Хто не бачив, то е, мій вам рекомендаціон. Це я е, робила В Т О ось такій тканинці. В мене знайшлась габардин, але він не іскусственний, він шерстяний. Ось такий. Як сукно. Бачите, ось такий. І з такими, от, як на льоні у нього смужки. Ну, це таке на плаття, не на зараз. Таке більш туди, до весни, жовтенький. Ну, жовтий, ну не яскравий, бачите? Оце те, що робила вчора. Прала речі, світерки, випрала шапку, випрала шарфік, постирала Сергієву шапку вручну. Це те, що я робила. Нічого такого. Знаєте, є такі дорогі речі, от, наприклад, кашеміровий світер.
Кашемір в, в складі. Кашемір і ще щось коштував дорого. Ну, блін, постійно так хочеться заматюкатися, постійно на ньому якісь катишки. То я вже його просто, знаєте, дома ношу. А є китайський світер, якому хоч би хни, і він, от я його тягаю вже три роки, а він виглядає як новий. Я про оцей. Оце коли ще саме-саме перше відео присилали на огляд. Помните оцей ось? Такий теплий, не залахматився, не закатався. Я його, ну, реально тягаю. Бачите, з вивороту він отакий пухнастий, а з лиця, ну оцей. У мене ще є такий голубий, колись присилала на обзор. Копійки він коштував, оцей светрик. Взагалі копійки. Ну. А є дорогі речі, які виглядають вроді їм сто п'ятдесят років. Ну, а от як угадати? Так що склад, зайчики, це не показник. Видать, показник просто сам матеріал. Обробка, ось я про оцей светр, дивіться. Оцей кашеміровий, дорога фірма, якщо ви знаєте її. Ось написано Кашеміра бренд. Все зроблено, бачите, як по феншую. Кашеміровий. І отак от оці волок, вол, ці затираються, і весь він ось в цих, в таких невеликих катишках. І от навіть машинка від катишок не допомагає, але зато він дуже теплий. Він такий, знаєте, виглядить вроді як страшко, але ну, дуже-дуже теплий. Так що то не показник, з чого воно там зроблене. Знаєте, оці пісі королеви, які ходять тільки в норкових трусах, і що в них все натуральне, і я синтетику не ношу. Як ото показую огляд тканини Зани, особливо літом, знаєте, смішно. Показую, буває, огляд тканин. Ну, показую, ця тканина льон, там шифон, там ще щось, там штапель. А воно мені пише, вся синтетика, я синтетику не ношу. Господи, а що ж ти носиш, піся королева? Шелка натуральні. Сидить десь в якомусь захолусті, де кругом сміття валяється, і сидить вся в шелках. Ну аж смішно просто, смішно. Як люди деякі пишуть про те, що вони не носять синтетику. Ну, бред собачий. Прокладку кожен місяць ти цепляєш. З чого вона зроблена? Не з синтетики чи колготки капронові? У мене алергія. Срака собача, а не алергія. От знаєте, що занадто, то не здраво. Я, звісно, розумію, що там деякі люди, ну, там не приємлять до тіла літом синтетика, це таке. Але зараз всі матеріали більш-менш сучасні. Оце, по-вашому, оцей Велсофт, це що? Це іскусственний матеріал, але він абсолютно не парить, в ньому не жарко і нічого. Під низом в мене футболочка, да, з хебешки.
Ніхто не вмер, не впотів і не спарився. То я про те, що є такі, знаєте, пісі королеви, що вона вся в натуральному. А тако подивишся на неї, думаєш, господня сила. Ох, це про те, що пишуть про синтетику. Ну, ось я вам показала натуральний кашеміровий світер. На що він похожий? Вроді я не знаю, що з ним. І стояв чорті стільки. А китайчатіна воно, столітня, яку я ношу кожен день. Хоч би хни, виглядить дуже красиво, як норкова шуба. <laughs> Що, дівчатка, не показатель. Головне, мабуть, якість оцих волокон, чи я не знаю. Тому що є шерстяні светрики, де ось, я вам зараз покажу. Ось. От повністю це із цього ейч енд ем. Ось. Светрик, не скатався нічого, і він повністю натуральний. Тут, зараз вам скажу, що в складі, от щоб ви зрозуміли. Подождіть, знайду десь переклад. Ось, якщо вам буде в зеркальному відображенні тільки. сто процентів меріно вул. От йому хоч би хни. Не скатався нічого, бачите, це під низ. Оце сама краща <laughs> термобілизна, реально. Одіваєш і тобі тепленько, ну тільки під низ футболку. Він не кусючий, нічого. І хоч би хни йому. А той з кашеміра, як чорті що. Хоча і там, і там шерсть. Отак, так буває. А цей светрик. Головне тільки, зайчики, стирайте правильно в режимі шерсть. Я вас дуже прошу. Бо в мене скільки було такого, що вкидаєш кофточку, витягуєш потім, а вона отака шерстяна. Багато разів в мене було. Я навіть колись пальто так попрала. Купила пальто нове, і мені воно показалося грязним. Чи я не знаю, я його вирішила освіжити. І там на бірці було написано, що воно шерстяне. А я, знаєте, тако думаю, та нічого йому не буде. Нічого йому не буде. І кинула в пралку, не на режим шерсть. Достаю, а воно отаке. Реально отаке. Так що буває всяке. Ми люди, інколи робимо якусь фігню, інколи нормально щось робимо, але завдяки своєму досвіду в нас потім з'являється, знаєте, вже воно там в голові десь тюк-тюк-тюк запам'яталось тобі, що не можна так стирати. І ти вже стираєш як людина, по-людськи, в стиралочці, вибираєш режим шерсть або делікатне прання і як людина собі стираєш. Ну що ж, показала, розказала, треба, ну, повітряна тривога, ну куди йти? Ну, все ж закрито кругом. Все закрито. Що воно за тривога, я не знаю, інформації ще нема. І оце тако, як дурний. Тобі треба туди, тобі треба сюди, ти сидиш. Не знаєш, вимкнуть світло, не вимкнуть.
Ой, зайчики, вчора був такий цікавий коментар. Ну, як завжди, я кажу, знаєте, цікавий. От ви, мої зайчики, боже, які ви класні, скільки ви добра і позитиву пишете. Ну, реально, кожен, кожен мій зайчоночок написав, що він такий хороший, він робив те-то й те-то. Люди багато діляться, хто звідки, пишуть позитив. І тут одне пише. Догадайтесь, звідки. Знаєте, з кожної букви просочується яд. От вроді воно не на- написало, знаєте, вроді нічого такого. Це під вчорашнім влогом. Можете зайти пере, перечитати. Пише, що я тебя смотрела, когда ты там нас матюкала, обзивала нас там по-всякому. Ну, якщо ти думаєш, що я обзивала тебе, то значить це ти. І восприймаєш. Що? Ми всі родом з С С С Р? Тобі, мол, тяжело говорити українською. Ти дебілка, хочеться сказати. Я українка, живу в Україні. Причому тут С С С Р? Якщо мені сорок, а тридцять років вже в нас окрема країна. В мене в школі жодного слова російською ніхто не говорив. Я родом з Черкаської області, з маленького містечка, ходила в школу гімназію. Всі предмети вивчалися українською. Я російської не чула вообще, от слова взагалі. Я навіть не знала, як правильно пишеться, поки не потрапила в Київ. А тут модні пісі королеви. Так принято было в Киеве, что если ты работаешь в офисе или в банке, то ты должен базарить по-русски. Отак було прийнято, розумієте? Отака, от таке було зневага до всього українського. От реально це була зневага. Другорядність, що якщо ти говориш українською, і це ж вони зараз так інколи пишуть, то ти селюк. Та ізвініть мене, який же я селюк. Я не селюк, далеко не селюк. Це ви отам живете в гамні селюки, а ми тут не селюки. І навіть якщо людина з села, то що вона? Стала якась другорядна. Да ви, ці пісі королеви, які оці орчихи, ви навіть нігтя обгризеного не варті цих наших людей, які живуть в селі. Реально. Бо ці люди працюють, вони щирі, вони натуральні, вони самі кращі в нас люди. І для чого ділити селюк ти не селюк? Раді чого це? Оце ж, знаєте, вся оця імперська знать. Бо вона вдруг рішила, що от вона піся королева. І вона носиться з цим своїм язиком висолопленим. Бо по-другому я вже, знаєте, вже просто от настільки от воно отвратительне отаке, що я родом С Р С Р. Да що ж ти цей совком з цим носишся? Що тобі той С Р С Р дав по факту? Ні хрена, ні освіти, Ні нормального світогляду, ні нормальної історії, бо кругом все було брехня. В книжках була сплошна пропаганда, як не про Леніна видумане все було, так ще про щось, бред собачої сили. Люди не знали нічого. Жили отако, знаєте, в своїй закритій оболонці. Як оце ми зараз наблюдаємо за цією Северною Кореєю. От приблизно було те саме. Воно народилося, знало, що йому треба піти в інститут, потім його послали на завод або на роботу, де-небудь отако хаотично виділили йому якусь квартиру, і воно тридцять років должно було проробити на заводі, прив'язане, щоб отримати цю квартиру, жило там двадцять чоловік в тій квартирі, і це вважалось щастя. Ну, ти ж не міг відкрити якусь свою фірму, якщо в тебе в голові тобі дано, ти не міг відкрити своє виробництво і працювати, бо ні, це ж держава. Все ж було, ти не міг заробляти гроші, ти должен бути отаково, ти не міг піти щось купити, бо треба було договарюватися, з-під поли платити. Ну, це те, що я вспіла побачити за свої оці десять років, які, які я прожила в цьому Совєтському Союзі. А потім е, часи перестройки, коли були пусті полки, теж мені згадують, що в дев'яностих світла не було. А чого не було світла, як ви думаєте? Штучно було зроблене для того, щоб люди жалкували за Радянським Союзом. І от при Радянському Союзі в нас світло було. Ви ж трошки аналізуйте ту інформацію, яку получаєте. І оце, знаєте, ця совкодрочерка мені пише, що мені важко говорити українською. В мене бувають русизми, звичайно, але повірте, мені не важко. Я думаю українською, я українка, і це правда. Якщо вам неприятно, то якого чорта ти приходиш сюди і пишеш мені, то тепер закуси удила і дивися мовчки, бо я тебе заблокувала. Зайчики, от представте, оце воно оце таке, звісно, це визиває емоції. Тому що е, визиває емоції, знаєте ж саме що? Саме те, що я розумію, настільки ми різні. І це здорово, що ми зайчики, які ми добрі, знаєте. От я читаю ваші коментарі, в кожному коментарі я бачу добро і позитив від вас. Ви прекрасні. Ви собі, деякі люди, от знаєте, ви пишете, я там робила те, я робила те, я читаю, я розумію, блін, та я горжусь кожним із вас. Ви, ну ви реально, ви прекрасні, дивовижні. І от пише оце воно. І ти розумієш, що між нами огромна пропасть, просто огромна. Ми не можемо бути, блін, з вами ні родичами, ніким. Я хочу, щоб ви були отам сусідами десь за великою, блядь, стіною. Я вас не бачила, вибачте за мій французький. Просто вже ви мене достали.
Так що, зайчики, горжусь кожним із вас. Ви не, не розумієте, знаєте, от е, хтось колись сказав, що я горжусь цими людьми бути поруч і дихати одним повітрям. Ви прекрасні, кожен із вас прекрасний. І чим далі від нас будуть оці сусіди, тим ми будемо ставати все краще і краще. Тому що весь оцей негатив, говно, оце нав'язування, знаєте, того, що якщо ти живеш в селі, значить ти селюк, ти забитий. Це все ж звідти пішло. Ви пойміть, що це все нав'язування і дільошка людей на те, що якщо ти живеш там, то якщо ти, наприклад, не дай Боже, підмітаєш двір, то ти говно, а ти, якщо сидиш там після королева в бігудях десь в якомусь офісі, то ти вже не говно. Та звідки це все? От звідти нав'язування того, що одна людина це добре, а друга це не добре. Звідки це в них? От представте, і оце воно нав'язування тянеться за часів Радянського Союзу. І вони його тащать до сих пор сюди, оці совкордрочери. Ви нам тут не нужні. Ми самі розберемося. Ми тут, я ж кажу, що, Боже, я читаю, я просто, мене просто радість розпирала від того, наскільки ми, ви зайчики, котики, ви взагалі чіткі люди. Ви прекрасні. От пам'ятайте, зайчики, навіть якщо ти з синяками, отакий страшний з утра, намажешся чимось і зразу стаєш прекрасним. <laughs> Навіть якщо ти говориш на суржику, то ти цим гвалтуєш їхню російську, щоб вони там ті свої язики засовували. О, я чекаю перемоги кожен день. Зайчики, і ви її чекайте. Ну що ж, багато набалакала, може комусь не сподобаються мої слова. Ну, тоді просто удаляйтеся з каналу і відписуйтесь. А кому подобається, ставте лайк. Знайте, що ви всі чіткі. Я вас всіх люблю. Цьомки-бомки, бувайте!